До уваги лот жіночий одяг ASOS. Ось така хустинка в стильному зеленому кольорі, атласна. Такий перстень. Дуже стильна з ремішком юбка. Міді з розрізами. Ось таке плаття чорне, міні, розмір 36. Така оверсайз маєчка, це XL. Трусики River Island, розмір S. Ось такі шортики під джинс, але легенькі. Розмір М. Юпочка сіра, легенька на шнурівочках, десятка. Ось такий бюст. Ззаді з такою застіжкою. Дуже стильне біле плаття, може бути під вишиваночку, тут вишити квіти з дуже стильним таким коміром, 14 розмір. Сарафанчик літній, купальник, юпочка ось такого кольору, блідо-зеленого есочка. Дуже класний такий комбез, стильний на літо, 36 розмір. Атласна юпочка в крутому, класному кольорі беж, 12. Далі йде така подовжена футболка River Island Oversize в малиновому кольорі. Ще одна футболка така дуже класна, в такому, вона йде з довгим рукавчиком, теж дуже стильна. І ще одна подовжена футболка такого чорно-вареного кольору з таким декором, типу карманчик, також розмір S, оверсайз. Дуже класні легінси, знизу кльош, розпорочка, оранжевий колір. Чорна базова футболочка, шорти, класні трендові кольори, такі лосінки, знизу йде кльош. Розмір S. Топ. Легенький на зав'язочці, Холістер S. Класні джинси з дирками, класний колір. Розмір 32.
Ось така маєчка для спорту може бути. Емочка. Боді фіолетовий. Дуже класні шорти літні, легенькі, only. Шортики. Дуже класне плаття. Атласне, довге, міді. Ззаду спинка ось така на зав'язочках і замочок. Розмір S. Юбочка. Штанці. Манго. Велосипедки в леопарді. Комбез джинсовий, розмір 30. Дуже класний джинс, плотний. Ось така туніка, подовжена футболка з класними трендовими вирізами в елічці. Плаття вільного крою з такими дирочками, ззаду спинка також відкрита і на зав'язочці. Такий комбезик на літо, під льон тканина. Шорти сині, монки. Розмір 30. І ось такі подовжені шорти. Дуже стильне плаття, знизу такі на зав'язочці, тут комір. Такий комбезик. Шорти. Есочка з карманами. Класне плаття. Розмір S. Також ще одне плаття такого вільного крою на бретельках. Маєчка ось така. Футболка базова. Юбочка сіра. Ось таке плаття з соняхами, розмір S. Джинси. І ось такі шорти. А ще взуття на танкеточці. Дуже класне, розмір 40. Стильне на літо.